Котел Waillant T4. Вискакує кнопка АВАРІЯ, горить лампочка АВАРІЯ. Це може бути на старті котла, це в процесі роботи. Всі випадки, коли вистрілює кнопка і загорається лампочка, свідчать про те, що є несправність у газовому обладнанні котла. Сюди відноситься газовий кран, мембранний насос стоїть за блоком управління, система подачі газу, ну і плата в блокі управління. Значить, як проявляється? Включили котел, починає стрикотати підпал, тобто включили, пішов запуск, стрикоче підпал, вогонь не підпалюється, декілька секунд пострикотали, виключився котел, вискочила аварія. Один варіант. Другий варіант. Включили, дуже слабке полум'я, бігає воно по всій горілці туди, сюди, то в одному боці, в другому боці. Побуло, побуло так деякий час. Котел виключився, загорілася аварія, кнопка вискочила. Інший варіант. Включили, котел сильно гуде, полум'я велике, побуло якийсь час, вискочила кнопка, загорілася аварія. Однозначно несправність газового обладнання. Що треба перевірити? Перше. Газовий кран на трубі. Добре він відкритий, наполовину чи погано відкритий. Який тиск на газовій плитці, яка стоїть там десь на кухні рядом. Якщо там тиск такий, що ледь комфорка горить, то ясно, що і котел працювати добре не буде. Навпаки, якщо тиск такий, що зриває полум'я на комфорці, то знов котел працювати добре не буде. Значить, це все несправності до газовщиків, до обладнання квартири чи хати. Якщо на плитці газової полум'я нормальне, а тут воно ніяк не може піднятися, значить перевірити газовий фільтр, що стоїть там на вході в котел. Він може окремо винесений бути, може або прийдеться відкручувати газовий патрубок і дивитись, там є сіточка така, чи вона не забита.
Якщо там все нормально, значить недобре відрегульований жикльори подачі газу. От вони стоять тут. Оце от все газовий агрегат чи газова, як він називається, арматура. От вона. От два жикльора стоять під такою планкою, вона така запобіжна планка, щоб туди не лізли. От вона фіксується одним болтиком, його викручуєш, два жикльори, от вони тут стоять. Перший огляд. Кожен з них не повинен бути закручений туди до кінця, до упора, або навпаки викручений до кінця. Це вже, значить, ненормально відрегульований. При такій регулювання він працювати добре не буде. От. Далі. Тиск на котлі має бути десь в районі одиниці. Якщо тиск вже близький до нуля, котел теж може не працювати, тому що от він стоїть датчик тиску в системі. От чорненький такий, йдуть дві трубки. Далі дивимося сюди на ліву сторону крана газового. Дві силіконові білі трубки. Вони мають бути під'єднані до, там два таких патрубка штуцера торчать на лівому боці, на крані торчать. От вони мають бути на місці. Вони мають бути надіті, вони мають бути цілі, не тріснуті, і їх має бути два. Вони йдуть з газового крана, йдуть сюди, от за блок управління, ззаді стоїть отака чорна коробочка, називається мембранний насос. Його призначення — модуляція полум'я в режимі опалення. Тобто воно більше або менше робить висоту полум'я. Саме слабе місце, тому що вони, вірніше, найчастіше зустрічаються оці от несправності. Тому що трубки силіконові, їх наконечники від часу дерев'яніють, на патрубках, на штуцерах тримаються погано і злітають. Крім того, що сам патрубок там за 30 і більше років усихає, стає коротшим і злазить з цих наконечників. Тобто одна трубка з крана пішла на мембранний насос, друга пішла на. Часом злетять дві. Куди яку ставити, непонятно. От, і це дійсно там потрібний досвід, але Не має бути такого, що явно одна трубка, коли їх дві одів, що одна сіла більш-менш легко, а другу прийдеться тягнути. Десь приблизно одинаково, з одним натягом вони мають кожна стати на своє місце. Якщо вона там не тримається, значить сюди отак зняти з крана, з патрубка, підмотати, ну, наприклад, ниткою. А ще краще одіти таке кільце, от воно в прокладочне кільце, воно так надінеться на кінець цієї трубки, тоді вона не буде злітати, тому що там є статика, є динаміка. Та трубка, по якій йде динаміка, тобто те, що качає насос в кран, там утворюється тиск, насос. Це акваріумний насос, в принципі. Він створює тиск, і ця трубка знов злітає. От, і це приведе до того, що модуляції нема, власник починає крутити правий болт для того, правий, що це жикльор, щоб підняти полум'я. Ну, те полум'я стає дуже великим, і потім знов переходить все до відказу, до несправності. Тобто та трубка має бути посаджена на місце. Тобто оглянули кран. Ці викрутили, поставили все десь всередину. Далі варіанти. Пішов якийсь там підпал, загорається, але полум'я дуже, дуже низьке, таке бігає з одного кінця в другий. Значить, його треба підрегулювати правим краном, жикльором. Крутиш вправо, закручуєш, полум'я піднімається, крутиш вліво, полум'я опускається. Висота полум'я має бути 2-2,5 см над горілкою. От вона горілка, де вона там, оці от верхні. От. От вона. Це видно через смотрове окно, тому що якщо кришка знята, то там ніякого підпалу не буде, котел не запалиться. От, або запалиться і виключиться, і зразу там нічого не побачиш. Тобто це регулювання висоти полум'я потрібно робити через оглядове окно. От. Підкрутили, 2 см є. Оцей от лівий, ну це для, він же більш не йдеться про працює чи не працює, а йдеться про економію газового котла. От. Запалюється як? Запал спрацював, з'явилось полум'я. Перше полум'я, воно <clears throat> триває буквально там 2-3 секунди. Має бути висотою десь 5-7 мм. От. Далі полум'я піднімається <clears throat> до тої висоти, яка накручена оцим от правим жикльором. От. Правим легко відрегулювати, тому що полум'я там стоїть довго і є час підрегулювати. <clears throat> Регулювання мінімального полум'я лівим жикльором дуже скоротечна така, там треба встигнути.
<coughs> Але нічого там раз на одному підпалі, на другому полум'я вже пішло, але ж запам'ятав, яку сторону підкрутив, і все-таки добитися, щоб було те 5-7 мм на старті. <clears throat> Тобто було мале, підрегулював, стало велике, вже добре. Було дуже велике таке, що валили туди, аж, здається, котел рознесе. <clears throat> Правим зажали, поставили потрібну висоту. Це один варіант, як відрегулювати. Значить, от коли велике полум'я, а ще не одіті там оті трубки, вірніше, злетіла якась з них, може бути така, ну, після того, як огонь загорівся, оте дуже така потужна робота котла, бо полум'я велике. І через якийсь час появляється таке, ну, як <clears throat> не стрикотіння, а таке, ну, от, як акваріумний насос качає туди, і таке, і в такт тому насосу отут от смикає, вірніше, йдуть шуми з газового крану. Оце все усувається регулюванням висоти полум'я і те, щоб ці <clears throat> трубки були на місці. Слідуючий варіант. Включаю, пострикотало, виключилось. До горіння котла і до полум'я діло не доходить. Значить, <clears throat> переконався, що тиск є, на печці, на плитці газовий газ нормальний. Треба добратися, оцей от дротик іде, от він там такий, от на такому характерному ізоляторі, і далі він пішов в блок управління сюди. І стерчить десь там з крану. Відвести в сторону оцей от ізолятор, включити сюди вольтметр. Вольтметр один щуп сюди, другий на корпус. От в момент, коли починає стрикотати підпал і вискакує, і зразу за пару секунд от на цьому електроді має з'явитись напруга, десь в районі 24 вольт. Два варіанти. Напруга з'являється, підпалу нема. Зрозуміло. Виключаємо котел, роз'єднуємо оцей розйом, включаємо омметр, вольтметр в режим омметра, вимірюю опір між цим електродом і корпусом. Має бути десь в районі так 500-700 Ом. Тобто напруга для 24 вольт.
Омметр або показує, що там є ті оми, або показує, що там їх значно менше, вплоть, що там майже коротке замикання, або там взагалі розрив, обрив катушки і опору нема. Значить, якщо опір нормальний, ну для вірності, щоб переконатися, що електрокатушка, електроклапан працює, перекрити кран подачі газу на котел і сюди от підвести чи від блока питання, чи від що там є, <clears throat> акумуляторів забрати таку кількість, щоб десь в районі 20 вольт на цю катушку і на корпус. В момент так от торкання корпусу чи електрода всередині крана має щось кляпати. <clears throat> Якщо кляпає, значить катушка, електроклапан спрацьовує. Тобто <clears throat> напруга є, клапан спрацьовує, газ не йде. Значить, несправність якась механічна в самому газовому агрегаті. То треба, значить, його або на заміну. Якщо немає можливості, значить, треба зняти, розкручувати, дивитися, чому там що там перекрито, чи ну, щось там зламане. Тому що при цих всіх умовах він має працювати. Другий варіант, наступний. Поміряли на електроді, тут все нормально, на електроді напруги нема. Якщо на електроді нема напруги, значить винний блок управління. Верхня плата, називається плата контролю підпалу і контролю полум'я. Значить, на схемі вона от така. Так виглядає. От. На ній стоїть, значить, три реле. Середнє реле, друге реле — це реле подачі газу. От воно. Де воно там? Ну, друге реле, коротше, оце друге. Це запітки, це або газу. Реле газу, реле підпалу, реле запітки. От, значить, ну, то його схема, воно і перемальовано. От вони три стоять. От одне, от друге, от третє. Значить, оце реле. Значить, якщо немає на катушці газового крану напруги, значить воно не йде від цього реле. Або воно несправне, або ці дроти, там, вірніше, штирки стоять, куди розйом одівається. А тут дуже характерно, дуже часто буває, що штирьок стоїть, а кругом нього отака от концентричне таке.